Слава Ісуса Христа, мир вам.
Миром.
Для закінчення нашого служіння я зачитаю Слово Боже, яке є записане в посланні до Ефесянам, друга глава з одинадцятого стишка і ниже. Послання Ефесянам, друга глава з одинадцятого стишка і ниже. Тож пам'ятайте, що ви, колишні язичники, за тілом яких називали необрізаними, ті, що обрізані тілесними обрізаннями руко-, рукотворним, що ви в той час були без Христа, відчужені від громади ізраїльської і чужі завітам обітниці, без надії і без Бога в світі. А тепер ви в Христі Ісусі, що були колись далекі, стали близькі кров'ю Христовою. Бо Він мир наш, що створив з двох одне, зруйнував перегородку, яка стояла посередині, скасувавши ворожнечу тілом своїм, а закон заповідей вченням, щоб створити в собі самому з двох одну нову людину, творячи мир, і в одному тілі примирити обоїх їх з Богом через хрест, на якому він вбив ворожнечу, і, прийшовши, благовістив мир вам далеким і близьким, бо через нього ми обоє маємо доступ до Отця в одному дусі. Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святих і домашні для Бога. Амінь. Сідайте. Коли ми читаємо цю главу спочатку, то апостол Павло він тут говорить про людей, про тих людей, які ще не примирилися з Богом, тих людей, які ще не знали Бога, які не вірили в Бога. І апостол Павло він говорить, що ті люди, вони були мертві в гріхах, мертві в своїх ділах, поступках. Ті люди, вони жили по, об, по обичаю всього міра, жили по волі князя, який є на цій землі, який є у воздусі, і були якби сини противлення, які противилися тим Божим противленням. І апостол Павло каже, що між тими людьми усіма були і ми, і ми так теж жили, ми теж так поступали, ми теж були ісполнителі наших похотей, наших тих недобрих діл, то, то, що нам, що нам любилося. Ми ісполняли ті діла, які сповняв этот мир. І далі апостол Павел указує на Божу любов, який Бог великий, його милость, яка велика, і як Бог він спас нас, що по своїй великій милості, любві, Він спас нас від тої погибелі, яка чекала усіх нас, усіх і всіх тих, які, які не примирені із Богом. І далі <clears throat> Ми читали, і далі апостол Павел каже, що Бог Он спас нас по своїй, по своїй любві і каже, через віру, щоб ми не хвалилися, що то ми такі були добрі, ми такі були, ну, добрі, так добре поступали, і за то ми отримали спасіння, але по Божій благодаті ви, каже, спасені через віру, і то не від вас, не від вас ваш дар, но від Бога, щоб ніхто не хвалився. І апостол Павел каже, що, що ми, Бог нас сотворив усіх, і тих добрих, і недобрих, щоб ми, люди, які живуть на цій землі, творили добрі діла і поступали добре із перед Богом. І тут, як ми вже чули прочитані слова з одинадцятого слова, апостол Павел каже, що пам'ятайте, що ви колишні язичники, які не були обрізані, які не були із обществом Божим, ви не були обрізані тим обрізанням, яким обрізається ручним. І апостол Павел, він все говорить до язичників, він вже тут говорить до тих, які були увіровані. І я не знаю, чому апостол Павел він так говорить, що він то каже, щоб пам'ятати, то нам не треба, ми, ми не обрізувалися, Бог ніколи не казав язичникам, бо вони, бо вони обрізалися. Бог то дав тот заповіт, заключив заповіт із Авраамом, щоб його потомки обрізалися, і вони були народом Божим. Але друге, як ми видимо, що этот заповіт, який Бог заключив із Авраамом, він був временний, він був до Ісуса Христа. Після Ісуса Христа вже Бог дав е, Ісусом Христом другий заповіт, який вже є і на язичнику. І Бог указує, що ізраїльський народ, він мав заповіт із Богом, був святим, а далі буде заповіт, який Бог заключить уже з усіма народами, независимо якої вони нації, якого то, но всі будуть мочи заключити тот завіт, можуть бути і спасені. І апостол Павел каже далі, що ви у той час були без Христа, отчужені від ізраїльської громади, ви не мали надії на Христа, не мали надії на Бога, не мали надії на спасіння, коли ви були отчужені. А тепер, каже далі, вже апостол Павло говорить, що а тепер в Христі Ісусі, ті, які були далекі, ви вже стали близькі кров'ю Ісуса Христа. Ви вже якби заключили другий, новий завіт, який вже є завітом вічним. І апостол Павел он далі говорить, що е, Як ми, язичники, які не знали Бога, щоб прийти к Богу, Ісус Христос Він ще мусив, як ми читаємо в чотирнадцятому стишкові, Він мусив зруйнувати перегородку, яка стояла між ізраїльським народом і народом Божим. Та перегородка, вона була, ми читаємо в Старому Заповіті, перед Єрусалимським храмом була стіна, і до тої стіни могли приходити язичники, могли приходити до стіни, за стіну вони не мали права приходити, там тільки мали право ізраїльський народ, народ Божий, могли, могли приходити в храм, приносити жертву за їхні гріхи, а до тої перегородки тільки могли приходити язичники до перегородки. І Христос, апостол Павел каже, Он і зруйнував ту перегородку і вже соєдинив, як що стали одним, два народи в один. Далі апостол Павел говорить, що він і скасував ворожнечу, вор-, ту ворожнечу, яка була між теж ізраїльським народом і народом і язичниками, які так ми знаємо, теж читаючи Старий Заповіт, коли Бог не один раз говорив до ізра-, ізраїльського народу, щоб вони не общалися, не дружили із язичниками, тому що язичницькі народи, вони мали своїх богів, вони робили всяке зло, всякий гріх, грішили, і Бог каже, ви будете з ними общатися, і вони научать і вас, і ви то так само будете по тому поклонятися тим біс-, тим ідолам, яким поклоняються язичники. І Христос, ми читаємо, що Він теж забрав і вдалив і ту, ту, ту ворожнечу, яка була між ізраїльським народом і народом Божим. Знаємо теж, що коли Христос йшов, і один раз, коли в колодця Самарії там сів, прийшла жінка з Самарії на воду, і Христос од неї просить воду, а вона говорить, що як ти, будучи юдей, просиш од мене води в самарянки. Юдеї з самарянами, вони не общ-, не общаються, он між ними була така ворожнеча. І Христос то забрав. І далі апостол Павел каже, що він то все забрав, і, і у шістнадцятий стишок нам пише, і в одному тілі примирив обоїх з Богом через хрест, на якому він убив ту ворожнечу, вбив і розруйнував то. То все Хри-, Ісус Христос і зробив на Голгофському хресті і примирив. І каже далі, і тепер уже мають через Ісуса Христа обоє, як доступ ід Богу, як ізраїльський народ, так і язичники, так і всі народи. дев'ятнадцятий стишок ми читаємо, де апостол Павел, он теж тут говорить, що ви уже не чужі, ви уже не пришельці, ви уже співгромадяни і святі, і святих, і домашні для Бога. Тут вже апостол Павел каже, що Те всі, які увірили, які заключили завіт з Богом, вони вже не суть далекі, вони вже не суть чужі, вони вже не суть пришельці, вони суть сограждани святим. Ми знаємо, що таке є граждани. Граждани, кожна країна має своїх граждан, ми є граждани нашої країни, другої чехи мають вони свою, Чехія вона має своїх граждан, і кожна країна має своїх граждан. Каждая, і в кожній країні граждани, вони, кожна країна має свої закони, свої порядки для своїх граждан, і вони пользуються тими законами, яка має їхня країна. Якщо ми граждани України, ми йдемо в Чехи, ми там не можемо робити, ми там не можемо пользуватися тими правами, якими пользуються чехи. Ми хочемо робити, ми мусимо розрішення, ми можемо бути то, можемо прийти там жити, але не робити і нічим там не можемо пользувати. І апостол Павел каже, що так і ви, ви вже стали граждани тої небесної країни, святої країни. І ви вже тепер усі маєте, ви які не мали доступу, як ми читали там у дванадцятому стихові, ми не мали надії ні на спасення, ні на Бога, ні, ми не були з Христом. Тепер ми, коли прийшли до Бога, заключили з Ним завіт, ми вже маємо право пользуватися тими всіма правами, якими пользується народ Божий, діти Божі. І каже, ви вже були далекі, ви були чужі, пришельці, но нині вже ви стали сограждани святим і своїм Богом. І апостол Павел далі говорить, що не просто вже тут так ми стали, а то було, каже, і були в двадцятому стихові апостол Павел каже, що ви були збудовані на підвалинах апостолів, пророків і наріжним камнем Ісусом Христом. Все було як на основанні апостолу, пророку, які говорили про Ісуса Христа, і на тому основанні ми стали дітьми Божими, не просто так, на обставинах апостолів, пророку і самого Ісуса Христа, на якому, каже, усі будівлі <clears throat> злагодно збудовані, зростають святий храм Господу, на якому і ми нині теж є у тому, якби, храмі, де будується духовний храм, храм Божий. І ми благодарні нашому Богу за те, що за ту його велику любов, яку, як каже апостол Павел, велика і безмірна любов і Божа спасла нас, за ту, за ту милость, яку Бог спас, що ми можемо нині бути і в домі молитви, ми нині можемо пользуватися тими правами, якими пользуються усі, усі діти Божі. Ми нині можемо до нашого Бога теж приходити в наших молитвах, за наші потреби, за наші нужди. Можемо прославляти нашого Бога, можемо бути разом з дітьми Божими і тут на землі, і в вічності можемо бути з Ним. <clears throat> Зараз будемо молитися нашому Богу, да буде вічна слава. Амінь.